Вітаю, мої незламні. Після такої ночі, як у нас була сьогодні, щоб далі планувати свій день, треба зайнятися якимись справами, які надихають і які допомагають знову відчути себе живим. Не переляканим, не розстроєним, не розчарованим в черговий раз зміною планів. Зазвичай нам здається, що порятунок від таких станів вимагає якихось дуже серйозних дій, вправ, концентрації. А як показує досвід багаторічний, допомагають звичайні речі. Можна зробити собі букет квітів, можна стати мити посуд, можна поприбирати. Це дійсно заспокоює і повертає наше відчуття до дійсності, до реальної дійсності, до реального життя, до відчуття того, що ти потрібен, того, що ти активен і того, що в тебе є плани. Бо людина, в якої нема планів, вона точно не буде збирати букети чи прибирати в хаті. Я вчора вам сказала, що маю план і точно знаю, що нам треба всім робити, щоб почати рухатись далі. Зараз я вам хочу розказати трішечки про те, що я мала на увазі. Я мала на увазі, що я в реальному часі буду вам знімати таку звичайну балаканину і розповідати, як це робила колись моя мама, моя бабуся, як це робили жінки, з якими мене звела доля. Це дуже поважні жінки, з дуже непростою життєвою дорогою, з гарними остаточними результатами. І це дуже такі домашні, прості речі, але вони працюють. Я ні в коїй мірі не хочу ставати для вас якимось експертом, якимось вчителем. Я не хочу вам розказувати про успішний успіх, що треба кудись щось бігти, щось робити, щось заробляти. Я хочу поділитись з вами звичайними життєвими знаннями, які в мене є. І ось перше, повертаючись до того, що я роблю зараз, складаю букет. Складання букетів для всіх жінок – це реально сакральна річ.
яка її наповнює, яка її надихає. Але саме головне в всьому, що ми робимо, в це треба вкладати сенси. Тільки так воно працює. І цей сенс має бути тільки ваш. Тільки ви маєте для себе розуміти, для чого і для кого ви це робите. Що ви хочете порадувати свою родину, порадувати чоловіка, дітей. Ви хочете прикрасити стіл. Чи ви чекаєте друзів, чи ви хочете порадувати подругу, яка вам зараз забіжить на філіжанку кави. І це вас відволікатиме. І в нашому житті, побутовому, звичайному, є дуже багато таких прикладів, на які ви наче не звертали уваги, бо дуже довгий час нас балачками уводили кудись в далекі хащі, надавали якихось важливих значень, сенсів, все ускладнювали. А я хочу зробити для вас, для всіх просто. Бо в мене є дуже улюблений вислів: де просто, там янголів состо. А де надумано, то немає ні одного. Тому, кому цікаво, доєднуйтесь, ми будемо з вами займатися звичайними побутовими речами, а я вам буду розказувати секрети, які ховаються в цих діях і які дійсно нас можуть привести до неочікуваних, гарних і позитивних результатів. Тому всіх, кому цікавий саме такий формат спілкування, повертаючись до вчорашнього відео, я зазначила, що нам всім дуже не вистачає спілкування. Тому я вигадала для нас з вами такий формат дружньої бесіди. Це не будуть короткі відео для пожирачів контенту. Це будуть відео з розмовами, з якимись діями, які я буду робити на ваших очах, розмовляючи з вами. І я певна, що вам буде дуже корисно і дуже цікаво, тому що хочу поділитись з вами багатьма цінними речами для вашого побуту. Знаєте, така трішки побутова сакральна магія. Які речі ви зможете створити в своєму життєвому просторі для поліпшення особистого стану, для поліпшення настрою і стану вашої родини, і для того, щоб ми всі почали рухатись вперед. Тому що в наші важкі часи на все, що з нами відбувається, всі люди реагують по-разному. Хтось впадає, наче в ступор, заморожується і чекає кращих часів. Хтось, навпаки, активно робить якісь дії, які не мають певних результатів, але людині треба щось робити. Тому я вам пропоную робити ті речі, які дійсно допомагатимуть вам виходити з цього становища і будувати своє майбутнє, знаходити нові можливості і рухатись вперед. Ну, ось, наче і букет готовий, і кава вже готова. Зараз вип'ю кави і почну щось новеньке вигадувати для вас. А ви, до речі, напишіть мені в коментарях, чи цікавий вам такий формат нашого спілкування. І пишіть, я буду дуже, мені цікаво ваші запитання, про які б ви теми хотіли поговорити, що б ви хотіли, щоб я вам розказала, що вас цікавить і чим я можу бути корисна для вас. Від щирого серця дуже хочеться вас підтримати, заспокоїти і допомогти в наші часи пережити їх всі разом. Шануємося, шляхетні!